Харі Крішна. Продовжуємо вивчати Бхагавадгіту, як вона є. Глава перша, вірш дев'ятий. Нагадаємо, де все відбувається на полі бою, і Дурйодана, він спілкується зі своїми воїнами. Так? В цьому відео, в цьому відео ми поговоримо про те, як знайти ціль, яка буде рухати вас вперед, також про те, як маніпулювати іншими людьми. От, ну і ми знаємо те, що якщо людину щось заставляєш робити, да, людина цього не хоче, бо є люди, там, як кажуть, ліниві, ще щось таке. Одне з питань, до яких звертаються от, на консультації, ну, до мене також, да, люди приходять і кажуть, я лінивий, я нічого робити не хочу. Ти не можеш бути лінивий. Ти просто робиш те, чого ти не хочеш. Розумієте? Ну, тому що, дивіться, душа, душа має вічну природу. Душа має необмежену кількість енергії. Ну, наше тіло, воно може не витримувати, да, тому що можемо давати дуже велике навантаження. Ну, от, але, тим не менше, душа, вона має необмежену кількість енергії. Не може бути таке, що людина лежить і нічого не робить, нічого не хоче. Це щось ненормальне. Тому нам важливо знайти ціль, яка буде рухати нас вперед. Тепер дивіться, у нас є дві армії. З одної сторони є пандави, є Крішна, да, і в них є одна ціль. Є е, каурави. І там маніпулятор Дурйодана, який крутить, мутить шури-мури і заставляє, да, інших щось робити. Отже, ми на полі бою і маємо дві величезні армії. Армія пандавів була сильнішою, тому що люди в ній були об'єднані єдиною метою, тоді як армія Дурйодани складалася з людей, які приєдналися до нього з політичних мотивів. Розуміємо, трошки не та мотивація. От. Він був майстром зобов'язувати собі, оскільки є е, мистецтво політики, зобов'язувати людей. Тобто Дурйодана каже, ну давай зробимо так, от, да, щоб було вигідно і класно, да, це вміння, да, що типу ти робиш, що тобі буде класно, от, що ти зрозумієш, да, от, це для мене класно. Але по факту політик тебе використовує. От, ну, я взагалі прихильник більше такого, да, щоб люди робили взаємовигідну співпрацю. Да, можна працювати на якогось політика, але мені це також буде вигідно. Ну, то Дурйодана що робив? Він там всіх, скажімо так, ну, по-народному, да, тобто вміти припахати, да, тобто, ну, давайте, от ви будете робити, да, от щоб було, от все класно. Ну, от він їх, ну, ти мені то винен, ти то, а там якісь маніпуляції, ще щось. І закінчення те, що Дурйодана має армію. Да, вона вроді би сильніша, але ціль не та і мотивація його в армії зовсім не та. Пам'ятайте, якщо ви раптом відчули себе зобов'язаним, от ти зобов'язаний, да, ти можеш е, виявитися, да, чиєюсь політичною грою. Тому всі, хто стояли на е, його боці, на Дурйодане, да, воювали просто з почуття обов'язків. Ну я зобов'язаний, я мушу це робити. От. Це, до речі, от Багато жінок, от вони приходять на консультації до різних експертів, да, от, ну, до мене також як до астролога, да, і такі: Петро, от чоловік не хоче нічого робити. Питання, він це хотів робити, в нього була мотивація? Там Крішна стоїть на першому місці, він дійсно має цю мотивацію щось робити. Ну, ні, жінка маніпулює, маніпулює, маніпулює. Ну, якщо чоловік слабкий, він підпадає під ту мотивацію, він просто тухне. І тут така жінка-красуня і тюфяк мужик. Ну, от, є інакший варіант. Це не той сценарій, там нічого доброго не буде. Ну, от, на жаль, ну, є категорія жінок, їх багато, достатньо багато, ну, от, які цим маніпулюють. Ну, тобто, кажу, маніпуляція це трошки, тобто це можна знати цю науку, але якщо це постійно, все життя сплошна маніпуляція, нічого доброго там не буде. І, на жаль, багато чоловіків, вони просто присідають на алкоголь, причому так серйозно. Або, ну, там нема сили, він просто мертвий той чоловік. Ну, от зовні дивишся, тіло дихає, очі кліпають, ну, життя нема, енергії для життя там немає. От те саме відбувалося зі сторони Дурйодхани, да? Тобто він їх всіх припахав, притиснув, все, життєвої сили нема. Так відбувається не лише на полі бою. Якщо ми створюємо сім'ю не заради єдиної мети, при перших труднощах нам не вистачає сил, щоб залишитися разом. Мета робить людину сильною, і щоб ми не планували, насамперед треба зрозуміти мету. Да? Спочатку навіщо, а вже потім як та з ким. Це дуже важливий момент. <clears throat> Один з браманів мене колись навчив свій час, він казав так: в першу чергу я маю бути в порядку. Коли я в порядку, я розумію, куди я йду, свої цілі. Під це вже збираються люди та гроші, ресурси. Да? Я буду здоровий. Я, стосунки, гроші, здоров'я. Тоді так. Ми бачимо те саме, тут в Бхагавадгіті нам це саме пояснюється. Да? Ну, що якщо людьми маніпулювати, нічого з того доброго не вийде. Знаєте, і там ці маніпуляції, там як проводять, ну, жінки, певні там жінки, жіночі тренінги для жінок. Найди чоловіка, припаши його, там, замотивуй, там, завагітній, там, дитину. Це, це давка, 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 нічого доброго з того не буде. Ну, от якщо чоловік іде вперед, жінка хоче йти за ним, вони доповнюють один одного, у них стоїть духовність на першому місці, вони знають те, що вони душі, ну, от, їхнє завдання навчитись служити. От про що ми казали, да? Про що Бхагавадгіта? Санатана Дхарма, Санатана Дхама. Да? І попасти нам потрібно в Санатана Дхарму, так? І яким методом? Санатана Дхама, та навчитися служити. Тоді так. А якщо це, я кажу, чисто матеріальні маніпуляції, до чого доброго це не приведе. Одним словом, армія Дурйодхани боролася на основі зовнішніх спонукань, а отже, просто влаштувалася на роботу за добру зарплату. Це в одному фільмі мені колись сподобалося, як, ну, там бандити і ці поліцаї там їх ловлять, там, да? <laughs> От, ну, і один поліцай там збирає своїх там підлеглих, от, ну, і один з цих підлеглих питає начальника, каже, я не розумію, каже, от ми, ну, нас так багато, у нас вся структура, у нас все організовано, у нас можливості набагато більше, чому бандити постійно від нас тікають?
Йому начальник відповів, каже, ти розумієш, ти на роботі, а для нього стоїть питання життя і смерті. Тут те саме. Тобто, якщо пандави, вони стоїть питання життя і смерті, то каурави, вони просто на роботі, на зарплаті. Ну, що там сильно напрягати? Ну, ви будете сильно там на роботі напрягатися. Ну, працюєте, да, вкладаєтесь, але коли стоїть питання ваших особистих інтересів життя і смерті, робота вже таке, на другий план відходить. Армія ж пандавів воювала на основі внутрішніх ідей, тому була сильнішою і, відповідно, перемогла. Але відзначте для себе те, що війна зовсім не була легкою і приємною. Багато разів все могло закінчитися дуже сумно. Ну, тобто, дивіться, то, що мотивація є, це, звичайно, класно, але вкладатися треба. Не думайте той варіант, який, що ми, у нас правильна ціль, у нас правильна мотивація, і все, ми переможемо. Ні, там війна була, причому серйозна, там були дуже неприємні історії. Дуже неприємні. Подивіться Махабхарату або почитайте, ну, серіал тринадцятий-чотирнадцятий рік, там показано це все, як це було. Це було дуже жорстко. Ну, там брат на брата, то есть, ну, ті самі проблеми. То есть, ну, у нас, бачите, зараз, ну, багато чого тут, ну, у нас, ну, є проблеми, які в нас не змінились. Брат іде на брата, там починаються ті проблеми, ну, все те саме. Так що Бхагавадгіта, вона на всі часи написана. Ну. І так, те, що у вас правильна ціль, правильна мотивація, воювати треба. Ну, працювати, скажімо, рухатися, о, це дуже важливо. Так і ми в цьому житті діємо, не усвідомлюючи, заради якої мети ми готові віддати свою молодість, час та сили. Людина намагається змусити гроші працювати на себе, проте ніхто не знає найстрашнішої таємниці економіки. Гроші не служать нікому, але всі служать грошам. От вся суть економіки. Да? Ми просто крутимося, як білка в колесі, не пересуваючись ні на міліметр у своєму розвитку. Якщо колесо починає скрипіти, нас це хвилює, і ми просимо Бога його змастити, да? Щоб, щоб воно крутилося нормально. Однак концептуально проблема не вирішується доти, доки ми не розберемося зі своїми цілями. Я про це дуже багато говорив, про цілі, да, про що? На початку, да, правильне виставлення цілей, мотивація. Також це було стосувалося самої Бхагавадгіти. Що ми вивчаємо та як ми вивчаємо. У чому мистецтво воїна? Спершу знайти мету, а вже потім правильно вистрілити. В чому мистецтво воїна? Спершу знайти мету, а вже потім правильно вистрілити. Ми спочатку правильно стріляємо, а потім шукаємо мету. Ну, на жаль, ми так живемо. А мудрість – це взагалі кваліфікація снайпера. Так? Ще раз. В чому мистецтво воїна? Спершу знайти мету, а вже потім вистрілити.
Снайпер – це мудрість. Да? Ну, кваліфікація снайпера. Чітко побачити одну ціль. Ну, тому що, знаєте, стріляти можна, звісно, з дробовика, там туди, десь попаде. То снайпер, він чітко, він має попасти чітко в ціль. В чому наша мета? <clears throat> Ми намагаємося робити те, що говорить наш розум, наш розум, наше тіло, наші почуття і навіть серце. В результаті наш розум приходив в занепокоєння. Розум у безсиллі здавався. Тіло занедужало, почуття втомлювалося і притуплялося, а серце розривалося на шматки. Залишалася ще одна нагода почати робити те, що говорить абсолютна істина. Це означає, що у нас просто не залишилося іншого шляху. Ми вже не випробували, ми вже все випробували та розчарувалися. Дивіться, ну, мені приходиться працювати з людьми, і там люди ставлять дуже різні цілі. Ну, от, і знаєте, з чим я стикаюся? От я вивів таку формулу для себе. От, да? Тобто, перше, людина ставить ціль, вона хоче її досягти. Вона перший раз в печалі, тому що в неї цього нема. Наприклад, людина каже, хочу купити яхту. Окей. Спочатку вона в печалі, в печалі, бо яхти нема. Перша печаль, друга печаль. Коли людина купила яхту, вона, ну розумієте, це стидно признатися. Я купив яхту, тепер, а на що воно мені треба? От на що? І людина другий раз в печалі. Бо коли ти не маєш яхти, ладно, ти в печалі, це ще одна історія. Коли ти купив яхту, ти десять років пахав як ішак. Ти купляєш ту яхту, я, і виникає питання, окей, я її купив. А на що вона мені потрібна? І ти потім не знаєш, як її сплавити. Розумієте, для чого? Я не відмовляю вас купляти яхту. Питання в тому, мотивація правильна. Розумієте, для чого? Якщо вона нам дійсно потрібна, окей. Якщо не потрібно, для чого туди втрачати стільки часу? Ну, це я для образно яхту взяв, да? Ну, в дійсності, поїдьте, от, ну, я зараз живу в Білій Церкві, в центральній Україні, тут, можливо, ще не так сильно. От на західний регіон України, там Львівщина, особливо це Закарпаття, ви можете поїхати туди, ви побачите там шикарні будинки. Два, три поверха. Я вам розкажу, що там відбувається. Я жив в селі в Закарпатті, у мене був будинок там свій. От. Е, мінімум половина тих будинків, вони стоять пусті. Там ніхто не живе. А в тих будинках, що живе, так, якщо там велика сім'я, це одна історія. Дуже часто є така історія. Тато, ну, наприклад, один дядько, з яким ми познайомилися, він все життя при Радянському Союзі об'їздив весь Радянський Союз для того, щоб побудувати хату, п'ять кімнат, півтора поверха. Дочка вийшла заміж, поїхала до чоловіка. І вони з жінкою лишилися в півтора поверха, да, п'ятикімнатний будинок. Для чого? Вони живуть в одній кімнаті і в маленькій кухні. Все, каже, нам більше не треба. А то все стоїть. І з вигляду це виглядає дуже круто, цього всього дуже багато. Да? А по факту використовується мінімальна площа. Для чого?
Розумієте? От. Люди собі ставлять такі цілі. Також от люди ставлять цілі. От е, при Радянському Союзі нас вчили як? Чоловік що має зробити? Побудувати будинок, посадити дерево, народити сина. Супер. Я знаю сім'ї, хто зробили. Посадили сад, побудували будинок, син виріс. По-перше, сина виховали неправильно, син пішов в запой. Він, ну, не знає цілі, він не розуміє. Тому що від нього вимагали, він досяг все, що просили зовні, але емоційно він себе втратив. Він себе загубив. Сім'я також, вони не, вони не знають, що робити. Вони на роботу, з роботи гроші заробили, телевізор сто грам спати. Все, життя закінчене. Нема цілі. Розумієте? Окей, подумайте над цим. Якщо потрібно, верніться ще раз вступ до Бхагавадгіти. Про що ми говорили? Ціль. Для чого ви вивчаєте Бхагавадгіту і в чому наша ціль, ціль нашої душі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.